Сьогодні вранці ворог вкотре гатив по Харківщині. Обстріляли село Липці. Є влучання у житлову забудову, обійшлося без постраждалих. Після обіду під вогнем противника опинилося село Токарівка. Там постраждали працівники «Харківобленерго», які працювали над відновленням ліній електропередач. На жаль, одна людина загинула, ще четверо отримали поранення. Росіяни обстріляли житловий квартал Херсона. Через ворожу атаку пошкоджено декілька квартир херсонців. Загинув чоловік. Також ворог вкотре вдарив по Кізомису Білозерської громади. На село скинули п'ять керованих авіабомб. Маємо новини із Миколаєва. Серед постраждалих після нічної атаки вже двоє дітей. Загалом поранення отримали двадцять три людини, одна загинула. У місті пошкоджені двадцять дві багатоквартирні будинки, чотири житлові кооперативи та дванадцять приватних будинків. На Запорізькій атомній електростанції російські війська облаштували оборонні позиції на будівлях кількох реакторів. Про це інформує розвідка Британії. Як припускають, це свідчить про тривогу серед росіян через очікуваний контрнаступ Збройних сил України. До контрнаступу Зе Ес У росіяни готуються і в Криму. Про це повідомили американські експерти. За їхніми даними, там окупанти планують ввести ще понад вісімдесят пунктів огляду на в'їздах. А супутникові знімки вказують на те, що російські війська перекинули бронетехніку і артилерійські системи з окупованого півострову в невизначений район. І знову у Росії горить село, тепер уже в Курганській області. Людей евакуюють, гасити готуються з авіації. Нагадаю, що вчора палало село Сосьва. Там вигоріло понад сто п'ятдесят будинків. Без житла залишилось близько семи сотень людей.